З Вифлеєму йде новина, засіяла там зоря, там пречиста діва сина породила Марія. Ангел там з неба з'явився у поля до пастухів, наказав іти вклонитись Богу дітятку у хлів. На той хлів зоря сіяла променями Вифлеєм, вся природа там співала перед всесвіту царем. Трьом царям з країн далеких та зоря вказала шлях, і один з них українець, тому хліві тоді вкляк. Він промовив до Марії Богородиці слова: маю тя й Боже дитятко забирать, сховать від зла. Маю вести вас в Карпати, де колись був Божий рай, там найбільш побожні люди, та й найбільш священний край, там найбільш христові люди, там найбільш козацький край. Бог поміг тоді в Єгипет тайно вивести Христа, а потім до України прийшла жить сім'я свята, а потім у Прикарпаття прийшла жить сім'я свята, найперше до Манявського скиту, сестри браття, де був головний монастир колись християн України. І в різних селах і містах нашого Прикарпаття найбільше жила свята родина. Жили вони в Карпатах тайно понад десять літ. Тут Ісус як українець до сонця ріс, неначе як квіт. Як Ізраїлі цар Ірод здох, мов гадина в норі, тоді Марія, Йосиф, Ісус сіли в човен на Дністрі і прощались галичани із святою родиною, і просили повертатись в Україну знов і знов. І просили повертатись в Україну знов і знов. Наш Ісусик в Назареті свято й чемно тоді жив, а потім Іван Хреститель в Йордані його хрестив.
А потім у Ізраїлі наш Ісус правду учив, помагав він людям Божим і три роки чуда творив. І пішов за всіх за все на хрест. І страждав, помер, воскрес. За добро Христос розп'ятий, вмер героєм на хресті. Хоч жидами він був клятий, та воскрес у третім дні. Сорок днів Ісус Воскреслий творив дива і чудеса, а потім на Боже сонце Він вознісся в небеса. Та по світу йде новина, що наш Бог скоро прийде, і найперше Україна Богом спасенна буде. У Карпатах Україні є прекрасні колядки, що воскреснуть сонця скоро наші герої, наші козаки. І поможуть Україні на вічні віки. Гуліть за це пророцтво УПА, двадцять п'ять Божих знаків, вірте в воскресіння наших героїв і друзів УПА ЗСУ. Моліться за те, щоб це скоріше було, люди. І прочитайте про це чотирнадцяту і двадцяту главу Откровень Івана Богослова, де пише Боже Слово про те, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки святі. Буде світом йти новина, що Бог творить чудеса, що воскресла Україна, міцна, вільна і свята. І воскреснуть триста двадцять чотири тисячі святих, в тілах вічно молодих на вид до тридцяти років, і серед них двісті тисяч будуть саме наші українці. Верне Бог наших героїв, будуть Божі чудеса, запанує Україна на весь світ, тому що в Україні сам Господь і Божа Мати буде жити многе благо літ, і нами буде керувати Тарас Шевченко, і <clears throat> прем'єр-міністр буде Степан Бандера. Про це гуліть пророцтво УПА за скоре воскресіння сонця наших героїв з Христом Богом та нашу над рашофашистами перемогу. Віримо у майбуття гарне, щасливе наших діточок. Щасти вам і нашим патріотам-козакам. Бог нам помагав і ще більше поможе. Вірим, знаєм, зможем, разом переможем. Слава захисникам України! Тримайтесь, козаки! Гугліть пророцтво УПА! Разом переможем на вічні віки!
Єднаймося все більше, Божі люди, і діймо все героїчніше, Божі діти правди й добра проти потвор зла, Антихриста Путіна. Слава Україні! І нашим героям з Богом! Вірим в України перемогу!